Вітаю! В англійській мові є деякі слова, які даються багатьом вивчаючим англійську складними для вимови. Вони просто не знають, як правильно їх вимовляти. І я сьогодні з вами розберу ці слова. Ми сьогодні з вами розглянемо 10 слів. Можливо, деякі з них ви вже знаєте, як вимовляти, а можливо, ні. Тому додивіться до кінця. А ми переходимо з вами до першого слова. Як ви вимовляєте це слово? Що це взагалі таке? Це рецепт для приготування будь-яких страв. В англійському ми вимовляємо це слово recipe. Так, саме recipe. Я знаю, як ви, можливо, його вимовили, але ми так не вимовляємо. Ми говоримо recipe. Наприклад, рецепт для приготування борщу. The recipe for making borscht. Або рецепт для приготування пельменів. The recipe for making dumplings. Пельмені перекладаються як dumplings. Ось, повторіть ще раз зі мною. Recipe. Recipe. І до речі, в українській мові у нас також є рецепт від лікаря. В цьому випадку вже не recipe, а prescription.
I don't have delusions of grandeur. I have an actual recipe for grandeur.
That turkey meatloaf recipe is a disaster.
Йдемо далі. Як ви вимовляєте ці слова? Спочатку поговоримо про значення. Перше слово у нас означає номер люкс в готелі, наприклад. А друге це у нас костюм, офісний одяг. А в вимові вони зовсім відрізняються. Ось перше ми вимовляємо як sweet, sweet. Там є відголосок в, як цукерка. I love sweets. Тобто взагалі немає відмінності в вимові як цукерки sweet і цього слова sweet. А ось друге слово ми вже вимовляємо як suit. Suit. Як слово суд в українській мові, в якому судять людей, дуже схожа вимова. Отже, перше ми вимовляємо як suite, luxury suite, а друге вимовляємо як suit. Коли є буква І в кінці, ми говоримо suite, а без І в кінці це suit. Suite, suit. Suite, suit. Ви чули різницю?
We booked a suite at the Sky Summit Lodge in Inverness. I always wanted to stay there.
That's exactly the kind of suit that got me pregnant the first time.
Переходимо до наступного. Ось тут ми бачимо, що у нас є букви A, L, M, і вимова цих слів дуже схожа. Справа в тому, що в такому випадку ми не вимовляємо букву L, тобто almond, almond. Це мигдальний горіх, мигдаль. Almond.
А ось salmon – це лосось. I love salmon. Буква L не вимовляється. А ось palm – це долоня або пальми. Але ми тут також L не вимовляємо. Calm – це спокійний або тихий. Ось ви помітили, що тут ALM. У багатьох таких випадках, коли є ALM, то ми досить часто не вимовляємо L. Almond, salmon, palm, calm. Тепер ваша черга, повторіть за мною. Almond, salmon, palm, calm. Чудово, ви молодці.
Must be the almond cookies.
What is it?
Poached salmon.
І наступне слово у нас досить просте. Це слово середа. Як ви вимовляєте це слово? Якщо ви вимовляєте букву D в першому складі, то це вже помилка. Ми вимовляємо це слово як Wednes, Wednes, Wednesday, Wednesday. Let's meet on Wednesday. Ми не говоримо як Wednesday. I work on Wednesdays. Як ніби ви говорите коли, тобто when, Wednesday. Повторіть, будь ласка, Wednesday.
It's Wednesday.
I'll be back this way next Wednesday after dinner.
Йдемо далі. Ви, напевно, помітили, що в цих словах є букви M, B. Справа в тому, що досить часто, коли після букви M йде буква B, то ми її часто не вимовляємо. Звичайно, можуть бути винятки, але у 90% випадків ми не вимовляємо букву B. Ось plumber. Це сантехнік. Plumber. I am a plumber. Я сантехнік. А ось слово бомба в англійському вимовляється як bomb, без B в кінці. Гребінець comb, теж без букви B в кінці. I comb my hair. Я розчісую волосся. І thumb теж без B в кінці. Це у нас великий палець. Thumb. I have a thumb. I have two thumb. Тепер ваша черга. Повторіть за мною, будь ласка. Plumber. Bomb. Comb. Thumb. Молодці. Тобто B не вимовляється.
He's a plumber.
Call a plumber.
I brought you some from a comb.
Наступне слово — це у нас шафа. Шафа на кухні або в кімнаті. Вимовляється як cupboard. Тобто буква B не вимовляється. Cupboard. I have a cupboard.
I've been checking the cupboard. It's a little bare.
В наступному слові багато хто теж помиляються, але тут нюанс. У цьому слові дві правильні вимови. Іноді ми чуємо schedule, а іноді schedule.
Schedule – це більш американська вимова, а schedule є більш британською вимовою. Тобто я можу сказати, у мене гнучкий графік, тобто schedule або schedule – це графік. I could say, I have a very flexible. Flexible – це щось гнучке. I have a very flexible schedule або schedule. Тобто тут ви можете вже самостійно вибирати, яка вимова вам більше подобається.
I'm behind schedule about 2 hours.
For what? The Miss America contest?
Переходимо до наступних. Як ви вимовляєте ці слова? Ось тут багатьом складно і у багатьох виникають помилки. Перше слово – це cough – кашель. Якщо перекласти на українську, тобто букви G, H перетворюються в букву F. Так, це може звучати дивно, але є причина. Якщо ви хочете, щоб я записав окреме відео на цю тему, то поставте, будь ласка, лайк. Чому, наприклад, в слові daughter вони взагалі не вимовляються, а в Ghana – це країна, або ghetto вимовляються? Давайте повернемося до наших слів. Тобто ми вимовляємо їх як cough, love, rough, tough, enough. Cough, наприклад, he has a bad cough. У нього сильний кашель.
If you have a cough, sir, take it outside.
Сподіваюся, вам сподобався цей урок. Бажаю вам гарного дня!